Військовослужбовець із Благодатного Нововолинської громади Віталій Манойло брав участь у бойових діях, захищаючи Україну на сході. Під час одного із завдань, пригадує, отримав поранення. Після лікування повернувся у стрій. Каже, має позивний «Художник». І не випадково.
Я художник професійний, по освіті вчитель. До війни розмальовував церкву.
Віталій розповідає, у військкомат пішов у перші дні вторгнення російських військ в Україну.
Ходив кілька разів, казали, записали, добре, все, ми подзвонимо. Не дзвонять, знов пішов. Всі хотіли побистріше на фронт, зупиняти ворога. У мене дружина, троє дітей. Жінка, звісно, плакала, але я кажу, а що буде, якщо я не піду, буду ховатися? Ти потім будеш мене поважати? Підтримки.
Каже, третього березня дві тисячі двадцять другого року уже був у війську.
Це кардинально різне життя, що художник вільний живе під настрій і що людина військова.
Ніс службу на посаді командира бойової машини. Розповідає про перші відчуття, коли потрапив у зону бойових дій.
Перше враження було, що це не насправді. Будинки розвалені, там тварини валяються, розпотрошені тими осколками. Це все, ну, це жах. Важко було привикати, важко було до цих гучних вибухів. Коли та міна летить, де вона впаде? Спочатку не знаєш, то падаєш майже на кожен вихід, а пізніше, а та там впаде, а ця далеко, ця не долетить. А потім якби звикся, адреналін.
Говорить, на одній з ділянок фронту отримав поранення після мінометного обстрілу ворога.
Прийшли, я так зрозумів, якісь професійні мінометчики, які дали міни в окопи нам прямо. Там майже всі з нас отримали поранення. Ми були змушені відбивати атаки, вибору не було.
Далі була реабілітація шість місяців.
Їм було незручно. Там на нулі тихо, значить, в більшості випадків буде атака ворога. Треба пильнуватися. Тут завжди тихо, і ти завжди лежиш, лежиш, зриваєшся, йой. Шукаєш автомат.
Спершу, каже, було важко адаптуватися до відносно мирного життя.
Така кумедна історія була, пішли на дачу, що я тоді на милицях ходив. І тут поряд трактор гусеничний горав землю, я ті костилі кинув і в кущі, шур. Бо ж танки.
Після реабілітації Віталій повернувся на службу у Володимир-Волинський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Та буду дзвонити, завтра заїду до них.
Зараз, каже, охороняє один з об'єктів. Говорить, українці боротимуться доти, доки сирени не перестануть лякати дітей і доки оборонці не виженуть окупантів з усіх куточків України.
Точно тим треба боротися. Росія не така велика, як здається. Ми їм дамо коптів.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.